Я більше 25 років працюю з жіночим обличчям. Я сама за фахом пластичний хірург. І тут замість скальпеля в мене був пензлик. І мені хотілося показати ту глибину жіночої душі, яку я, мені здається, знаю. Тому в додаток до кожного образу є в нас образ тварин. І тварини підкреслюють оцю от глибину і жіночі чесноти, такі як красу, впевненість, можливо, трошки хитрість, можливо, мрійливість, здатність протистояти насиллю. І це все вилилось в таку серію картин, яку ми назвали «Тотеми». Тотеми – це ідея з'явилася вже під час військового, ну, нашого сьогодення. Тотеми – це все, що оберігає і захищає. І дивлячись на ці картини, ну, вже важко сказати, що є тотемом у нас. Образ жінки, переможниці – це вже такий образ тотему всієї України. 26 років пропрацювала в військовому госпіталі. Добра половина життя в мене це віддана військовій медицині. І я дякую військовій медицині за те, ким я стала. Моя перша перемога, моя картина, яку я так назвала «Перемога». Це картина жінки, яка ну, несе в себе образ всієї України, і біля неї тотемний наш бородянський півник, який також говорить про стійкість і незламність наших людей.